Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden. І ось до мій, так сказати, садочок. Садочок, садочок. Ось, кстати, футбольні ці всякі приколи. Інтересно, скільки воно коштує все. У нас сьогодні дуже багато всього по планам. Давай отако сразу оцю штучку візьмемо. І ось футбол. п'ятдесят тисяч чисто фрукт. Сам по собі. Нормас. Так, у мене тут ще дуже багато всього, кстати, доволі великого. <laughs> А в когось то вообще диви. Обалдеть, воно здоровецьке. Це в мене ще маленьке повиростало, як я поняв. Окей, у мене є баг яйце, давай його відразу відкриваємо, получаємо собі великого цього всякого пацанчика. І окей, коротше, нам оці штуки треба, щоб вони були. Хай вони будуть. Це дуже потрібна річ. Потім е, мені треба ще нафармити дуже багато дзен. І не тільки дзен, а ще і отака всяка двіжуха. Тому що тут є, м, може випасти отакий corrupted е, Кодама, який є дуже хороший чел. Тому що він буде давати corrupted мутацію, коли я буду збирати corrupted всякі штуки. Плюс так само є. М, а давай здам, у мене немає нічого. Так, покажи мені магазин. У мене нуль дзенів. І тут можна купити також е, оцього чувака. Райджу. Це дуже класний чувак. І він, е, коли є shocked у тебе. Ось, наприклад, у мене є, допустим, там ось Мунмелон. Допустим, у мене є shocked Мунмелон. Там, я не знаю, якого, ну, просто shocked Мунмелон такий здоровий. Він важить, наприклад, сто кілограм, допустим. Оцей е, Райджу бере, хаває оцей е, Мунмелон, просто з'їдає його. Сюди б'є блискавка, і замість цього Мунмелона спавниться такий самий, теж, теж з ефектом shocked, тільки більший в півтора раза. І плюс сюди ще б'є блискавка, і все рядом теж стає м, shocked. І це обалдеть, який класний просто пет. Його уже прямо зараз можна замовити в моєму магазині і кайфувати, і мати весь город в блискавки. Це буде реально круто. Плюс є же ж оці кадама, чувачки, які е, реально класні. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тут ось випадають ще м, ось ці кадами, вони випадають, і їх можна е, вибити дуже легко. Надо просто-напросто принести п'ять транквілів і п'ять е, corrupted штук, занести сюди, і тобі дадуть крейти, які ти відкриваєш, і з них кадама падає. Оце мені треба. Мені треба е, corrupted, ота вся двіжуха. Мені треба транквіл, тому я, скоріш за все, буду збирати транквіл, бо в мене більше нема варіантів просто. Я просто буду збирати транквільні всякі штуки. У мене тут є, звісно, ще багато що з ефектами класними. Те, що з ефектами класними, я збирати не буду. Але у мене є сімдесят шоста жаба, яку я просто підбираю. Просто підбираю сімдесят шосту жабу, відкриваю shop, відкриваю оцю штуку, засовую жабу сюди, отако, confirm, і все. У мене вісім слотів на пацанів, так сказати. Давай е, відразу ще погодую пациків, оце лайк поставлю поки що, е, щоб я особо сильно не протупив. Так, хорошо. М-м, сова. Надо вона мені чи ні? Ікс-пушка мені уже, по ідеї, не потрібна. Значить, і сова мені, так сказати, не треба. Мені треба Dragonfly обов'язково. Потім е, мені треба, ну, Chicken Zombie хай буде. Мені треба ця сова теж хай буде, в принципі, вона дає якісь там ефекти. Е, що там ще? Полярний медведь хай буде. М, і ця штука теж хай буде. І я можу ще три пета засунути. Три пета. Blood Owl е, мені не сильно треба, тому давай попробуємо її замутувати. Ну і плюс, диви. Обалдеть, тут у нього реально здорова вся двіжуха в цього пацана. Так у нього, заміть, у нього всі е, такі, ну, штуки доволі хороші. У нього особо багато ерунди нема. З ним би було класно потусуватися і попробувати м, сімечки потирити. Так, Blood Owl. Засовуємо сюди, засовуємо сюди п'ятсот мільйонів. Що в нас по петам? Давай сразу отако пройдемося. Що мій Egg Shop? А, ні чорта. Що тут у нас? Що мій Gear Shop? Тут у нас е, теж нічого. Тут у нас що? Тут у нас е, кабана. <laughs> Жесть, давай купимо, хай буде. Потім поїхали сразу в насіннячки. Що в нас тут? Моркви купа. Ну, моркви в мене і так багато. З останнього оновлення в мене його прям реально тонна. Ну і більше нічого такого нема. Хорошо. Мені треба транквіли і corrupted штуки. Corrupted штуки у мене сто відсотків є, тому що коли ввели оновлення, там сразу полетіли corrupted... Е, оці всі приколи. Corrupted аури. Ось о, corrupt. У мене є corrupt. У мене, на жаль, на жаль, тільки нема м, їх багато. Но, можливо, вони ще десь у мене є. Так, Frozen, Frozen, Wet, Wet, Clay, Gold. Що в нас тут? Поїхали сюди. Може, я знайду ще corrupt. Instruct Wet, пум-пум-пум. Керамік, ще якась. Ось, о, corrupt. А тут і більше нічого такого. По грибам що в мене? Ну, по грибам тут теж якось слабенько, десь якісь ефекти є, але не багато. Какао багато просто обичних. Вінстрак, Shocked, ще якась двіжуха. Тут у нас вообще купа ефектів, насправді. Ну, не можу глянути толком які. Shocked, Вінстрак, Gold, Дальше, блін, не можу побачити. Так, хорошо, тут у нас corrupt є на манго, тут у нас є tranquil, манго corrupt є. Ой-ой-ой, з цими ефектами їх просто так багато. Вінстрак, Golden Clay, Манго, Disco, Celestial, Celestial Shocked Wet, Вінстрак Clay, Celestial Shocked, Shocked, купа всього Shocked. Горох. Тут у нас Sub-Zero, Shocked, пум-пум-пум, Вінстрак, Shocked, Clay, Honey Glazed. Просто жесть. Скільки всього, що особо не можеш її подивитися. Ну, з ума зійти. Shocked, Shocked, Бінстяк, Клаус. Йо-майо. Капець тут дерева. Позаростало все. Так, тут і джекпот ось. Shocked, Shocked. Shocked. Тут вообще прості. Ну, це, напевно, останнє, що я посадив, що воно даже ефектів немає. Обалдеть. Frozen. Що тут у нас? У мене має ще бути corrupt щось, бо в мене, типа, його небагато, поняв? У мене коруптів небагато. Corrupt. Ось оці corrupt штуки. У мене їх чотири. Мені треба ще одна. Ще одна corrupt штука. Де її знайти? Будь ласка, corrupt, corrupt, corrupt. Де її взяти? З ума зійти. Обалдеть, диви, який дача у нього. Це що це цей, що блискавкою дає вроді. Він триста з чим-то зенів стоїть. триста з чим-то дзен. Бо я вже підкований, я вже все узнав, що і до чого. І як прокачуватись. О, Purple Даніла corrupt. Все, хорошо. Бо транквіли я точно найду, бо транквіли в мене мають бути. Хорошо, я закидаю, значить, е, оці corrupt штуки. Take, uh, take this plant. Так, take this plant, take this plant. Тримай це. І Purple Данілу. Тримай. Все, п'ять. Тепер п'ять транквілів мені надо. А є в мене транквіли? Tranquil, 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 tranquil. Чотири. Ай-яй-яй, ще один tranquil то надо. Ще один tranquil то надо, пацани. О, мені лайк поставили фермі, дякую. Може, тут ось є щось е, по виноградам? Це, мабуть, corrupt, ні? Ні. Так, Вінстрак щось у мене там появився. Ну це окей, мені corrupt надо. Corrupt, corrupt, corrupt. Ой, точніше, tranquil мені надо. Йо-майо. Вже путаю. Frozen Sandy Pollinated. Какао. О, corrupt нашов. Нормально. Corrupt це хорошо, що в мене є, але мені треба ще й tranquil десь знайти. У мене ж вони їх так було багато. Де вони всі ділись? Ай-яй-яй, де вони всі? О! Tranquil Frozen Corrupt. Ай, це не з мого города. Обалдеть. Tempest Source. Вообще, чорт його знає, що це за ефект. Ну, так, я тут щось десь бачив. Блін, tranquil треба одненький. Страк Celestial. Shocked. Та обалдеть не встать. Добре, що лайки фермі мої ставлять. Ну можна мені tranquil один? Ну сто відсотків десь же ж був, ну. Corrupt ще один нашов. Тільки що бачив, тільки що бачив. Ось сьо, є. Я десь тут ще corrupt бачив. Ну ладно, поки байдуже. Давай занесем. Tranquil. Так, тримай. Tranquil. Тримай. Е, це тримай. Це тримай. І corrupt wet shocked. Corrupt. Ось о, tranquil. Тримай. П'ять. Все, пішло, пішло, пішло. Kitsune Chest. Turned to balance. Ось він один. А ну. Блін, ерунда випала.
А я розраховував, знаєш на що? Я розраховував на Кодану. Кодама. Оце хороша річ. Я б тоді збирав би оці штуки, оці ось, і мені б транквіл сам би по собі, типу, давався. От. А так мені ні чорта не далось. І я, типа, нубчик. Да, ну і тут нічого нема. Хорошо. Ну, мені сказали, що це ерунда, то я даже, якщо чесно, і перевіряти не сильно хочу. Якщо ерунда, значить ерунда. Що поробиш? Ще транквілів я не наберу, але скоро буде е, цей івент, то я щось получу. Так, тут у мене пацики якісь готові, туди-сюди. У мене ще три пета надо. Пожди, яких же ж я би петів вальнув би, га? У мене щось же ж то точно є лисиці, е, така штука. Блін. Ну, лисиці не знаю, не сильно хочу. Стегозавр, вроді норм, а вроді не знаю. Собака, ще стегозавр. Футбольний м'яч, трицератопс, раптор, шіба іну, Shiny Red. Лисиця shiny в мене є. Ну, давай лисицю цю shiny поставимо, може хай щось носить. Вона не голодна. Такий чел у мене ще є, його теж можна поставити, звісно, щоб щось приносив. Капібара, мункет. Отака ще в мене макака є. Що вона робить? Макакіч, макакіч. Подивитись. Коротше, вона бустить е, всякі приколи, але вона мені не сильно надо. Ну давай глянемо, що ця штука робить. А, коротше, дозволяє там, дає мені фрукти назад. Мені це не сильно надо. Каже, дай поже щось. То дай ти мені щось. Стегозавра можна дати. Ну, не дати, а поставити. Блін, я його підібрав. А хоча ні, це мені не сильно надо. Він просто зриває дублікат, це мені не надо. Я думав, що він буде розпространяти ефекти. Мені б Тірекс. Тірекса б да. А ще краще оту двіжуху. Ну давай, блін, цього поставимо, пацана. Хоча би поки що. Поки що його. Вінстракт, Транквіл Бамбук. О, Транквіл Бамбук дали. Транквіл Бамбук. Блін, ну мені ще багатенько сюди засунуть треба. У мене стільки транквілів не буде і всього остального, щоб конкретно прокачатись. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, нічого страшного. Я думаю, на наступний раз у мене вже Канади оці будуть. Чи як вони звуться? Ще, ще, щас. Е, а, take all. А, блін, я транквіл сюди засунув і получив е, чотири дзена. Ну, а толку мені з чотирьох дзенів. чотирьох дзенів мені толку нема. Мені seed pack надо на оцю штуку. А це дванадцять. А це дорого. Ну або ще оцю штуку можна купляти. Сакура. Вона теж хороша. Но у мене нема на ню дзенів. Транквіл Дафоділ йому надо. Ну, пацан, ти придумав. А в ньому можна отримати оцього, оцю штуку, якщо приносити йому все, що надо. О, транквіли мені носять помаленьку. Ну, це, звісно, хорошо. Но мені надо їх багато. <coughs> А на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал. А якщо ви хочете ще багато класних петів, то обов'язково завітайте в магазин, там можна купити і кіцуне, і corrupted кіцуне, і вообще і оцю прикольну штуку, що в магазині тут ось вона є. А, не, не ця, не тут, а от тут. Отут в магазині, тут вообще оцю штуку, райджу. Оце класна річ. Я б собі сам би купив. Ну і всім пока-пока.